Всім доброго раночку. Ось дивіться, який у нас раночок. Бачите, може вам не дуже видно. Туман у нас як молоко. А ми збираємося у місто в справах. Дивіться, яка краса. Правда, краса. Вже потрібно троянди обрізати. Вже потрібно. Бо потім, знаєте, як усе до кучі. Але і так садок гарний от на даний час. Усе в снігу стоїть, в інії гарно. Бачите, все в нас там в тумані. Капець, який туман сильний. Всім доброго дня! Я сьогодні хочу вам розповісти за такий чагарник, як будлея. Шикарний чагарник, шикарні квіти. Але для того, щоб мати отакий гарний суцвіття, такі гарні, потрібно дуже багато з ним попрацювати. Це не малоуходний чагарник, як пишуть деякі блогери, розповідають. Ні, за ним потрібний дуже великий уход. Значить, влітку потрібно його обрізати, тому що суцвіття на одній гілочці можуть бути і засохші, і бутони, і наполовину розквітлі квіти. Це все треба зрізати, щоб мати гарний красивий кущик. Потрібно обов'язково підкормлювати і під корінь, і по листу. Саджати його потрібно, цей кущ, ранньою весною, тоді, коли вже минули заморозки. Розмножується цей чагарник і насінням, і черенками. У мене тільки білий колір, такий кущик. Не знаю, чому я виписала тільки білий, чому я так захотіла. Хоча було і можна було б другий якийсь виписати. Різноманітні, бачите, барви, дуже гарні кольори є, і двокольорові. Він, цей чагарник, не, не хворіє, він тільки іноді може поразитися білокрилкою або павутинним кліщом. Розводите, як зазвичай ви обробляєте троянди, от і його раз там за сезон обробили і все, йому більше не потрібно. Бачите, які суцвіття є і наполовину вже відквітли, а є такі ось шикарні. Це суцвіття залежить від сорту. Не у всіх сортів є отаке гарне суцвіття. І якщо не будете підкормлювати, нічого мати не будете, не будете мати гарного кущика. Потрібно враховувати, що він росте на сонечці, і враховуйте те, що він дуже має високий, він високий росте і має широкий, широку, ну, площу. Потрібно йому задавати дуже велике місце цьому кущикові. Але якщо ви його будете стримувати в рості, то це буде добре. Його можна стримувати. Обов'язково на весну підстригати. Якщо не будете підстригати, на слідуючий рік ви не будете мати гарного куща і не будете мати гарних суцвіть. Обов'язково цим потрібно займатися. В нас на півдні України цей кущ можна стригти навіть взимку. Що я сьогодні вам і покажу, як я його обстригаю. Влітку я вже говорила, чим підкормлювати, як підкормлювати, верніше не сказала чим. Можна коров'яком підкормити, можна дати фосфорно-калійні добрива, ну, все, що завгодно. Підемо, будемо зараз стригти кущик, я вам покажу, як я його обстригаю, обрізаю. Приїхали ми з міста, мороз трошки відпустив, і я вирішила постригти все-таки свою будлейку сьогодні. На півдні України вже це можна робити. Ось така вона виросла височенна у мене за один сезон. Я весну, навесні її саджала, виписувала в Юлії Медведенко. Кущик прийшов гарний, вже була одна гілочка з бутоном, і ось вона за літо так мені наросла. Хоча, чесно сказати, я тільки один раз її підкормила. Один єдиний раз, не було в мене часу, але вона дуже мене порадувала. Квітувала до самої осені, до самих морозів. І ось недавно тільки опало в неї листя. Я зараз її підстрижу і приберу, тому що вона тут мені заважає, вона мішає ходити по дорожці до других квітів, то я її приберу. Зараз обріжемо. Бачите, в нас були такі великі вітри, і влітку теж, і одну гілку зламало, мені було жалко її видаляти, і я її оставила. Уберемо саме вперше, це маленькі гілочки, тоненькі. Ось бачите, вона мішає другій гілці. Зараз я її виріжу. Ось так. Вирізала.
Тепер приступлю до цієї вертикальної гілки. Вона заважала мені, там кущики в мене росли, вона заважала, і хості заважала, то я її зараз це приберу, вона не потрібна там мені. Ось так. Хоча можна було б і цю рядом гілочку зрізати, але я лишу. Там, де я її пересаджу, там місце для неї вистачить, і я думаю, що кущ наросте знов такий гарний, якось цей наріс. Ні, це три на дві почки ріжу. Ось так. А ці дві почки, вони проснуться і підуть вверх теж. Тут я вирізала на три почечки. І ці теж видалю на три, на дві почки. Так, мені тяжко різати, я по, ну, руці своїй зробила цяцьку. Зараз брошу. Все, ось обрізала. І ось так у нас вийшло.